Так на початку грудня протестували жертви фінансових афер у Києві. Під стінами Національного банку вони намагалися повернути кошти, що довірили фінустановам.
Банкіра-корупціонера з нами разом ще десятки тисяч людей в різних куточках України, які не можуть сьогодні приїхати тут, тому що немає грошей.
А це вже банківський бунт у Хмельницькому, щоправда, за участю однієї особи. Прямо в приміщенні «ІМЕКСБАНКУ» цей чоловік прикував себе кайданками до металевих гратів. Таким чином, каже, виступає проти депозитного рабства та свавілля керівництва установи.
Це шахрайство, це заволодіння людськими грошима, моїм майном.
Разом із дружиною він відкрив тут депозитні рахунки. Частина вкладеної суми, бідкається, належить батькові, ветерану Другої вітчизняної. Нині, каже, стан здоров'я старенького погіршився, а потреба у фінансах зросла. Попри закінчення договірного терміну, банк грошей не повертає.
Поки не буде результату.
Не підете звідси?
Ні, не піду. Це не так себе придати, як придати батька. Батько під час війни в концтаборах був, нічого, я майже в кращому становищі, ніж він, але я вже тут за нього, за його інтереси вже мушу теж якось постраждати.
Коментувати ситуацію працівники «ІМЕКСБАНКУ» відмовилися. Мовляв, з усіма питаннями до центрального офісу, що в Одесі. Між іншим, відповіді від тамтешнього керівництва Петро Дзюблик досі не почув. Така ж ситуація і з Нацбанком України. В свою чергу чоловік запевняє, на цьому його боротьба із банківською корупцією лише розпочалася.